Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Незабаром Православна Церква вшановує пам'ять святих мучеників Кіпріана та Іустини. Їхнє житіє, хоч написано у давні часи, звучить надзвичайно сучасно. Бо тоді, як і тепер, люди часто шукають захист не у Бозі, а у темних силах. І тоді, як і тепер, Господь через вірних своїх показував, що тільки віра і молитва перемагають зло. Кіпріан був людиною великого розуму, але цей розум віддав дьяволу. З юності він навчався магії, володів усіма таємницями чаклунства, спілкувався з бісами і навіть мав розмову з самим сатаною. Його боялися усі. І коли багатий юнак Аглаїд звернувся до нього з проханням приворожити діву Іустину, Кіпріан узявся за справу впевнено, бо ще ніхто не міг протистояти його силі. Та цього разу все пішло інакше. Він відправляв до Іустини найсильніших бісів, але демони завжди поверталися осоромлені. Вони визнавали свою слабкість перед дівою, яка хрестилася, молилася та вимовляла ім'я Христове. Кіпріан дивився на це і не міг збагнути, як може проста дівчина перемагати те, чому він служив усе життя. І тоді він викликав самого сатану, щоб дізнатися правду. Але навіть князь темряви не міг нічого вдіяти проти сили Хреста. І Кіпріан на власні очі побачив, що дьявол тремтить перед знаменням Христовим. Тоді Кіпріан промовив до нього слова, які стали переломним моментом у його душі. «Якщо ти боїшся навіть тіні Хреста, то що ж буде, коли прийде сам Христос?» Цими словами він визнав безсилля темряви перед світлом. Коли розгнівлений сатана накинувся на нього, Кіпріан тремтячи підніс руку до неба і закликав Бога Іустини, істинного Бога, зробив на собі хресне знамення, і зло відступило. У ту мить він пізнав, де справжня сила, і серцем покаявся. Згодом він прийняв хрещення, став епископом, а потім разом з Іустиною прийняв мученицьку смерть за Христа. І саме у цьому головний урок для нас. Скільки сьогодні людей, навіть тих, хто ходять до храму вже багато років, живуть у страху перед чаклунством. Навіть під час богослужіння їхня увага не на молитві й покаянні, не на розмові з Богом, а на думці, щоб хтось не наврочив їм. Вони охороняють свої свічки, не торкаються чужих, не стають поруч із певними людьми, бояться запалити свічку від чужої, щоб начебто не забрати собі чужі гріхи. Усе життя наповнене дрібними страхами, забобонами і страхуваннями.
Але якщо подивитись, що стоїть за цими страхами – недовіра. Недовіра до Бога. Господь говорить у Святому Письмі: «Навіть волос не впаде з голови вашої без волі Отця вашого». А також «Господь світло моє і спасіння моє, кого мені боятися?» То чому ж ми боїмося? Бо не до кінця віримо. Ми наче говоримо: так, Бог всемогутній, але раптом дьявол сильніший. І в цій думці страшна зрада віри. Бо якщо ми віримо, що дьявол може більше, ніж Бог дозволить, ми ставимо темряву вище за Творця. Святі Кіпріан та Іустина вчать нас іншому. Вони показують, що віра – це не просто знання, а життя в довірі. Іустина нічого не боялася, бо знала, з нею Христос. Кіпріан навчився цьому пізніше, через падіння, розчарування і покаяння. Але коли він зрозумів, що справжня сила у Христі, то вже ніколи не боявся темряви. Молитва, сповідь, причастя, хресне знамення – це не просто звичайні обряди, це жива дія Божої благодаті, присутність самого Христа в нашому житті. Той, хто живе в цьому, хто кається, хто намагається ходити Божими дорогами, хто приймає тіло і кров Христові, перебуває під захистом Божої сили. Його не може знищити ніяке чаклунство, ніяке прокляття, ніяка темрява. Але коли ми починаємо боятися, ми вже показуємо, що не довіряємо Богу. І тоді наш страх стає запрошенням для ворога. Бо біси не можуть діяти там, де є довіра до Христа. Але щойно людина відвертається, щойно намагається сама себе захистити якимись оберегами, амулетами, своїми силами, вона ніби каже Богу: «Я сам впораюсь». І Господь, який не примушує нікого любити Його, дозволяє нам пожити з власним вибором. Ось тоді темрява й підходить ближче, не тому, що вона сильна, а тому, що ми самі віддалилися від світла і запросили її у своє життя. Життя святих Кіпріана і Іустини – це не просто давня історія про боротьбу чаклуна з дівою. Це образ духовної боротьби кожного християнина. Ми всі маємо той самий вибір – або стояти у Христі, довіряти Йому і жити без страху, або жити в постійному трепеті перед тим, що насправді немає сили без Божої волі.
Тож, коли нас охоплює страх, згадаймо святих. Згадаймо, як Іустина лише хрестом і молитвою розвіяла полчища бісів, як Кіпріан, який колись служив темряві, від одного хресного знамення став переможцем у Христі. І тоді ми зрозуміємо: справжня сила не у наших спробах уберегти себе, а в довірі до Бога, бо з нами Бог, і цього достатньо.